Регіональну програму територіальної оборони депутати облради затверджують вже вдруге з дві тисячі чотирнадцятого року. Враховуючи напружену ситуацію на сході України, обсяг фінансування збільшили майже на сорок відсотків до семи мільйонів гривень. Під час обговорення розподілу коштів між депутатами виникла суперечка, чи виділяти їх на ремонт даху Полтавського військового шпиталю. Із семи мільйонів військовий шпиталь має отримати двісті тисяч гривень.
Та не треба, вибачте, цього непорядного піару на засіданні, коли все було обговорено з цими людьми, коли сім мільйонів, ми зараз намагаємося виділити ту копійку, щоб вона діяла найефективніше. І ми говорили з ним за ці, за цю кришу, за це все діло. Чи ви думаєте, що ми тут сидимо так просто?
Или і кришу другим шляхом робити.
Да, і ми ж, ми ж домовилися з ними вже.
Не, не, з- не з цього, не з цих Я ж просто не знаю.
Ні, ви піднімаєте тут хай, я не знаю, ну некоректно просто. Давайте говорити, давайте говорити ефективно, спокійно.
У рамках виконання програми найбільше два мільйони гривень отримає Державна служба з питань надзвичайних ситуацій в області. По півтора мільйони мають перерахувати міліції та ес бе у.
Чому такі різні, ну, суми? Там, одному два мільйони, іншому там сто тисяч. Ну, це вже друге засідання. Потреби цих всіх людей уважно вивчалися і цих підрозділів. Так? Ну, таке рішення було прийнято. Так від себе можу сказати, що, наприклад, Державна служба надзвичайних ситуацій. У них постійно там люди працюють в зоні АТО, постійно. Ну, на сьогоднішній день двісті п'ятдесят людей, вісімнадцять одиниць техніки. Просто щоб я, люди розуміли об'єми, яка кількість людей там працює. І потреби, звичайно, у них є.
Після тривалих дискусій сто тисяч вирішили виділити обласному військкомату на придбання одягу для його працівників.
Я переконаний, що ми повинні допомагати тим людям, які йдуть в АТО. Розумієте? Ідуть в АТО. Але виникає інше питання. Іноді призивають на службу військкомат тих людей, які тут служать, які сприяють формуванню е, е, переліку і команд тих людей, які йдуть в АТО, але самі теж не спроможні одягтися, тому що ну, є з такого стану. Тому все-таки ми знайшли компроміс, сто тисяч виділили. А по питанню по А Т П, по комунальному, справді треба виділяти кошти на ремонт техніки. Розумієте, дуже багато техніки ремонтується, це запасні частини, це плата праці тих людей, які ремонтують.
Таким чином, більшість коштів піде на потреби наших захисників у зоні АТО.